Чи можна побачити загрозу своєму здоров'ю або життю? Для цього потрібно звернути увагу на свої долоні, на ліву і праву, обов'язково зрівнити їх, подивитись на зовнішню сторону і на внутрішню сторону рук. Всі знаки є тільки попереджуючими, і вони говорять про те, якщо людина себе трошки забезпечить, то вона можна уникнути негативної ситуації. Розриви лінії серця, лінії голови або лінії життя вкажуть на можливі загрози вашому здоров'ю і вашому життю. Відсутність лінії долі вертикальної, яка йде до середнього пальця, також покажуть на нестабільність вашого життя. Якщо ви на своїх долоньках знайшли ось таку лінію, яка йде від великого пальця, пересікає лінію життя, пересікає лінію голови і має напрямок до зовнішньої сторони долоні, такий знак покаже, що є загроза вашому родичу, вашому близькому, мамі, татові або навіть вашій дитині. Але якщо ви знаєте, що ця подія може відбутися, то зможете попередити цю подію. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мою сторінку, підписуйтесь на мій канал, приходьте на навчання і консультації. З вами була Тетяна Ліщук, хіромант-таролог, майстер міжнародного класу. Пока-пока!